О, подивись, що в мене є. Маленьке шоколадне серце. Давай розламаємо його і подивимось, що всередині. У мене тут є маленький молоток.
Ого, це фісташкова начинка. Давайте спробуємо. Це має бути смачно. Я мав рацію, але цього було недостатньо.
Хто наступний?
Я справді хочу спробувати це.
Ні, Нейт. Зараз черга Керрі. У мене середнє серце. Давай розтопимо його в гарячому молоці і подивимося, що всередині.
Я вже трохи бачу. О, це полуниця. Як круто! І тепер вона вкрита шоколадом. Смачно! Це буде смачно. О, вау!
Я не можу зупинитися на одному. Я хочу з'їсти їх усі. О, це абсолютно дивовижно. Останній готовий. О, і в мене їх 5 на пальцях. О, смачно! О, останній шматочок. Тепер, Нейт, твоя черга. Що ти робиш?
Я хочу розбити своє велике шоколадне серце. Ого, всередині купа Skittles. О, так! Це мої улюблені цукерки. Я з'їм їх усі з цими величезними соломинками. О, так! Це так смачно, і мені важко зупинитися. О, так! Три трубочки одразу. Смачно. Гей, що ти робиш? Хочеш, щоб я поділився з тобою? Ось, тримай.
Дякую. Нейт, ти такий чудовий. Можна мені теж один?
Звісно, ти можеш.
Ого, ти такий щедрий. Смачно, смачно. Це так смачно, ти мав рацію, Нейт.
Гаразд, ми закінчили. Це було дуже круто. Дай 5.
Я не можу повірити своїм очам. Це величезна порція картоплі фрі. Я такий голодний. Так, і у мене є середнього розміру пакунок. Він так добре пахне.
І в мене є маленький. О, вони такі милі, але в мене найменше. Гаразд, я почну. У мене навіть є маленька пляшечка кетчупу. Давайте спробуємо.
Це смачно. Давай зануримо картоплю фрі в соус. Це так добре. Це було так просто. Я все з'їв, хлопці. Ух.
Окей, ой, не кидай в мене сміття, оскільки Керрі вже все з'їла. Тепер моя черга. О, дякую за кетчуп. О, тепер давай спробуємо разом.
Чудове поєднання. Давай полємо кетчупом всі картопляні фрі. Тепер давай спробуємо. О, це смачно! Це справжнє свято.
Дивись, у мене маленькі ікла. Джил, що ти робиш?
Я намагаюся перевернути упаковку, але вона така важка. Ой, вона зараз впаде. Я не можу її втримати. Ого, у мене багато картоплі фрі. Це дивовижно. Тепер я можу їх спробувати. Вау!
Я не знав, що вони такі смачні. О, так. Тепер я можу їсти їх цілий день. О, так, так смачно. Ням-ням. Тепер я можу полити їх рештою кетчупу. Зачекай, що? Де він? Чому він не виливається? О, Нейт, допоможи мені, будь ласка.
Ну, у мене є краща ідея. У мене є піднос. Давайте покладемо на нього картоплю фрі. Гаряче. Зачекай, мені потрібно підготуватися. Тепер давайте візьмемо кетчуп. Прямо на твої картопляні фрі. Тобі потрібно багато, щоб це було смачно. О, так, це те, що я мав на увазі. Ой-ой, ой, вибач, ой, я не знаю як. Ой, мені так шкода, Джил.
Що ти робиш? Зупинись.
Я не знаю, як це сталося.
Ой, Нейт, дякую за твою допомогу.
Можна спробувати одну картоплину? Або, можливо, дати її тобі.
О, Кока-Кола. Супер, це те, що я люблю.
І в мене є велика пляшка, коли я ніколи не пив стільки.
Знову не пощастило. У мене маленька пляшка коли. Давай спробуємо. Я вип'ю її зараз. Ой, вона швидко закінчилася. Що далі? Тобто, хто далі? Ого, Джил, у тебе середня пляшка. Так, це правда. І ми відкриємо її та спробуємо. Пахне смачно, а на смак ще краще. У мене є ідея покращити колу. Беремо мед і наливаємо мед у пляшку, але спочатку спробуємо. Супер. Тепер давайте потрясемо.
Желе потрібно заморозити. Я використовую ментос для цього. Це дає мені освіжаючий подих. Це те, що нам потрібно. Давайте охолодимо пляшку.
Тепер давайте подивимося, чи готове желе. Ой.
Ах, медове желе зі смаком Кока-Коли. Це смачно. Мені сподобалося, я навіть не помітив, скільки з'їв. Ого.
Смачно.
Ні, це кінець. Зачекай, мої руки прилипли до пляшки. Ой.
Гей, будь обережний. Тепер пляшка прилипла до моєї руки. Що мені робити? О, нарешті. Це спрацювало. Тепер моя черга спробувати коло. О, давайте виймемо соломинку і спробуємо. Це смачно. Ха-ха-ха. Дівчата, я навіть заздрю самій собі. У мене стільки, коли тільки для себе.
Ну, ти можеш поділитися з нами, Нейт. Ми теж хочемо.
Я не хочу ділитися.
Чому? У мене є ідея для твоєї витівки. Давай покладемо кілька ментос у пляшку, коли Нейта. Керрі, готуйся до фонтану. Гаразд.
Ой, стільки коли прямо в обличчя. Як мені це зупинити? Що сталося? Чому я вся в ній? Це кошмар. О, здається, я в порядку. Ну, принаймні тепер я можу грати.
Ця упаковка Pringles така маленька, вона крихітна. Ого.
Так, у мене є величезний пакет шоколадних Прінглс. Нарешті мені пощастило. Але, Нейт, ти перший.
Давай зробимо це. Ого, відкрито. І я ніколи не бачив таких маленьких чіпсів у своєму житті. Я можу з'їсти їх усі одразу. Ого. О, я хочу ще. Чи залишилося щось на дні? Я спробую дістати. Ой, мій палець застряг. Так, давай.
Нейт, тільки ти можеш це зробити. Дай я допоможу тобі. Тягнемо, вийшло, і палець на місці. Тепер моя черга. Давай візьмемо Прінглс. О, їх багато. Я ніколи раніше не їв шоколадні Прінглс. Давай спробуємо. Смачно. О, ням-ням. Так добре.
Ура! Я навіть не помітив, як усе з'їв. Вау, це так чудово.
О, це зроблено. Керрі, ти наступна. Вперед. Ура! Я так хочу чипсів. Тут у нас також є шоколадні. О, давай швидше спробуємо. Який величезний.
Мені подобається. Я з'їв один і одразу хочу другий. О, виглядає так апетитно. Ого.
Друзі, хочете трохи? Вони наче під гіпнозом. Гаразд, я поділюся одним.
О, я хочу це. Я наїмся чіпсами.
О, ні.
Це найкисліші цукерки на планеті. Я боюся.
І у мене величезна упаковка. Як я можу з'їсти це все?
А в мене середня, і я так боюся.
Гаразд, я почну. Я збираюся вилити це в рот одразу. О, давайте закінчимо з цим. О, це так кисло. Дівчата, здається, я захворіла.
Мій рот такий кислий.
Я одразу передумав це пробувати.
Фу.
Так, я теж цього не хочу. Ой-ой, бідний Нейт. Фу. Ого, це смачно.
Як це смачно. Зачекай, що? Що це таке?
Це величезний розмір. Ха, так, і це все моє.
Ну, Нейт, ти починай, я думаю.
Чому ти смієшся з мене? Давай, розслабся. Добре, дозволь мені зробити собі перекус. Добре, гаразд, я жартую. Це просто чупа-чупс. Це чудово. Тепер дозволь мені вмочити його і спробувати.
О, так. Нова кулька. О.
Що завгодно. Дивись, з окулярами веселіше. Давай спробуємо. Це смачно. Не можу зупинитися. Так, так добре. Надуй кульку і. Ой, о, ні, вся жуйка тепер на мені. Ах, як неприємно. Зак, перестань сміятися. Ух, фу. Мені потрібно зняти ці окуляри. Давай, Зак, твоя черга.
Ого. У мене є ідея. Хто це? Чиї це руки? Гей!
Зараз я тобі це дам. Ну, давай спробуємо. Це смачно. Жуй, жуй, жуй.
Більше. Це трохи складно насправді. О, так добре. Ух. Давай надуємо і кинемо. Ще раз, ще кілька разів. Я.
Це нормально, але це так весело. Жуй, жуй, жуй. Ого. О, так, я не можу перестати їх жувати. Зачекай, ще один і все.
І ще один. А тепер я можу надути найбільшу бульбашку з усіх. Так.
Ой, о ні, я думаю, щось пішло не так. Хлопці, тут так багато жуйки.
Ой.
О, така маленька порція.
Давайте подивимось, що у нас тут. Гей, чого ти хочеш? Іди звідси. Ой, це шоколад. Смачно. Це шоколад. Ого, що? Ням-ням. Зачекай, що? Чого ти хочеш, Дженіс?
Ні, ні, я перший. Така маленька порція. Давайте спробуємо. Це все справді? О, ні. Трохи залишилося на дні.
Що?
Га? У тебе щось на вусах.
О, дякую. Давай це виправимо.
Тепер у тебе щось на підборідді.
О, ні! Як мені це виправити? Тепер у мене повне шоколадне пиво, серйозно? Перестаньте сміятися з мене, хлопці. Зак, твоя черга.
Гаразд, добре. Ну, давай спробуємо, давай використаємо палички. Це смачно. Але що якщо. Угу. А у мене є ідея. Мені потрібно використати трохи молока. Тепер трохи вершків. Так, ось і все. Давай спробуємо зараз. Смачно. Ням. О, так добре. Ой. Тобі варто побачити своє обличчя. Так, він правий. Ну, тепер моя черга. Як це смачно.
Це займе багато часу з паличками, але це так смачно. Думаю, набагато зручніше і швидше використовувати руки. О, так, тепер я можу насолоджуватися цими шоколадними локшиною. О, як зупинитися?
Я не знаю, тому що не хочу. Так, є ще. О, так добре.
О, так. Ей, Нейт, де ти? Я в порядку.
Він смішний. Отже, піднімемо руки.
Я не можу дотягнутися. Ух. О, на моїй голові є локшина. Ух, давай.
Хлопці, можете мені допомогти?
Гаразд, я допоможу. Ось тобі.
Дякую, Дженіс, ти чудова!
Отже, фу, Нейт.
Ой-ой.
Бях, ти правий, але у мене є тільки одна річ, а у тебе ціла величезна порція. Не дивись на мене, дивись на Дженіс. Так, ти в кислій бомбі.
Ну, давай я почну. У мене є тільки одна цукерка. Це не так страшно. Дай-но я покладу її прямо в рот. Ні, я не був готовий. О, це так кисло. Перестань сміятися з мене. У тебе ж більша порція, чи не так, Нейт?
Так, ти правий. Одна цукерка не зашкодить. О, ні, о, ні. Моє обличчя, воно зводиться.
А гаразд, ще один. Ні, я справді не хочу. Знаєш що? У мене є ідея. Я просто висиплю все на стіл. А тепер я використаю молоток, щоб усе це розбити. Ось так. Це набагато краще. Тепер у мене є порошок. Тепер я можу спробувати маленькі порції. Ух, це не дуже працює на мою користь. Я думав, що чим менша порція, тим краще буде.
О, ні, але це займає так багато часу. Нейт, давай, просто з'їж усе. Ти закінчив. Серйозно? Я просто тебе нагодую.
Ні. Ні, Дженіс, будь ласка. Чому ти це робиш? Ні. Уф. Це так боляче.
Але тепер ти закінчив.
Чому ти такий щасливий? У тебе ціле відро цього.
О, ти правий. Дай спробую один шматочок. Ну, думаю, я зможу. По одній жмені зараз, мабуть. О, ні. Ах.
Давайте продовжувати. Ні.
Давай, Дженіс, ти зможеш. Ми можемо допомогти тобі.
Мені не потрібна допомога. Я сильний. Ну, о, я можу це зробити. Ах, допоможіть мені. Хтось допоможіть. Ах.
Що з нею не так? Ми не знаємо, як допомогти.
О, така маленька порція. Але я насправді радий, бо вони дуже гострі. О, Зак, ми тобі не заздримо.
О, ні. Я просто хотів хабар.
Це смішно.
З чого ти смієшся? Ти перший, хто спробує.
О, ну, гаразд. У мене лише маленький шматочок, тому я не думаю, що це так страшно. Ой-ой, дуже гаряче, дуже гаряче в роті.
Чому ти це поклав? Ух, гаразд, неважливо. Я наступний.
Я думаю, що спробувати кілька чіпсів одразу може бути краще. Ні. О, ні. Я дихаю вогнем, як дракон.
Це з середньої частини. Думаю, у мене тут є вогнегасник.
Дякую, Нейт. Це дійсно допомогло.
Зачекай! Якщо це сталося з тобою від середньої частини, що станеться зі мною від цієї величезної? Ах.
Ах. Ні, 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 ні. Можу я просто закрити це ось так і сховатися? Зачекай.
Що відбувається? Чому пакет? Чому він стає більшим? Ах.